Это очередной пожар. Это же жуть. Жуть ведь что полыхает. А никаких объяснений нет. И ты ничего с этим сделать не можешь.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо говорити про хороше.
Огонь бесчинствует сразу в нескольких регионах нашей страны.
Произошло увеличение количества пожаров.
В огне сразу несколько населенных пунктов.
В Свердловской области стремительно растет площадь природных пожаров.
Какая-то напасть сталася на так званій Росії. Там постійно виникають великі пожежі.
Оттуда тут туда. Слов нет. Вот так вот. Было и нет ничего.
Особливо цікаво те, що традиційний сезон пожеж на так званій Росії іще не розпочався. Там щороку горить, але ближче до середини кінця літа. А тут вже навесні палає і, маю я вам сказати, красиво.
Просто это что?
Трасса на Екатеринбург, назад в Тюмень.
Скорость распространения просто вообще ужасает.
Думаю, тут точно не обійшлося без паліїв трави. І росіяни, мабуть, самі про це здогадуються.
Следите за гаражами, за всякими темными углами и за подозрительными людьми.
Пожежі цієї весни на так званій Росії і справді дуже масштабні, доходить інколи навіть до вогняних торнадо.
Оно прыгало, прыгало с того дома, перепрыгнуло туда, дома, оттуда тут туда.
Що особливо приємно, вигорають цілі населені пункти.
Огненная стихия практически полностью уничтожила двухэтажный многоквартирный дом. Это все, что от него осталось.
Який жах! Ми, українці, дуже сильно співчуваємо росіянам, що у них немає будинків, особливо після того, як вони знищують житлові будинки своїми ракетами на території України. Але ось оцей пропагандист, він виявився типовим росіянином, бо одразу пішов до пральної машини.
Повсюду разбросаны остатки различной техники. Вот это, судя по всему, стиральная машина.
На так званій Росії палає усе, що тільки може палати. Палають ліси, і тут шкода тільки природу. Палають їхні деревні, палають навіть міста.
Дома за моей спиной уже практически не видно. Местные жители говорят, что спасаются только мокрыми полотенцами и водой. Никакой информации от местных властей они не получают.
І інколи цілі селища згорають повністю.
Ужасающий пожар в соседней Свердловской области практически стер с лица земли уральский поселок Сосьва.
Господи, ви просто у це вслухайтесь, це дуже приємно чути.
За несколько часов крупнейший населенный пункт Серовского района практически уничтожен.
Вот так работают наши вооруженные силы Российской Федерации.
На півночі від Єкатеринбурга загорілося селище Сосьва. У ньому раніше жило близько 10 тисяч людей. Ну як людей, істот.
І от оцей населений пункт згорів вщент.
Ситуацию на контроле держит президент России Владимир Путин.
По плану.
Можливо, хтось із вас мені хотів би сказати, що не можна зловтішатися, адже це ж не військові російські там палають, це звичайні мирні люди, і комусь може навіть бути шкода оцю жінку.
Ольга вспоминает, когда начался пожар, пыталась спасти вещи.
Але я гадаю, зараз ви передумаєте.
Во время пожара трое детей Ольги находились у родственников. Муж в зоне СВО. О том, что дома больше нет, он пока не знает.
Російський батя поїхав до чужої країни, щоби знищувати житлові будинки українців та вбивати українців, і сам залишився без свого будинку.
Вчера был как будто апокалипсис. Это было ужасно. Это было страшно. Почему?
А знаете почему?
Потому что сын уходит в армию.
Так, друзі, навіть із цієї Сосьви, яка знаходиться чорт зна де, росіяни їдуть на війну вбивати українців, але повертаються зазвичай мертвими. Поховали там одного, поховали другого, поховали третього, четвертого також закопали. У Сосьві також була колонія, і з неї, напевно, росіян відправляли до ЧВК «Вагнер».
Шойгу!
Але зараз Шойгу забрав у Пригожина можливість вербувати російських зеків, і тому їх евакуювали до російської армії.
Заключенных успели эвакуировать 240 человек. Всех перевезли
в вооруженные силы Российской Федерации.
Коли Сосьва палала, то її не змогли загасити. Намагалися, але щось пішло не так, бо не вистачило робочих рук.
В целом по стране в 3,5% по многим направлениям просто не хватает рабочих рук.
Бо робочі руки або подохли на війні проти України, або перебували у Москві на параді.
Парадный расчет Академии гражданской защиты МЧС России имени генерал-лейтенанта Михайлика.
І мешканці вже неіснуючої Сосьви дуже обурені на свою владу. Вони на неї кричать, але тільки не на Владіміра Путіна.
Почему вы допускаете это? Убрать вас! Выгнать вас сейчас отсюда!
Історія Сосьви настільки анекдотична, наскільки взагалі це можливо. Якось пожежників там нагородили за те, що вони Сосьву гасили, але не загасили. І тут сталася смішна ситуація.
Набрали воздуха.
Вже після того, як пожежників нагородили, руїни Сосьви запалали знову. Почалася нова пожежа.
Ура!
Росіяни не здаються і намагаються боротися проти пожеж як тільки можуть. Наприклад, вони караулять.
Стоим, караулим. Догорает.
Інші росіяни дивляться на те, як палають їхні домівки, та моляться.
Щоби хоч якось допомогти сосьвовчанам, російські чиновники дивляться на пожежі з гелікоптерів.
Над пострадавшими населенными пунктами пролетели на вертолете.
Ну а ті пожежники, яких не мобілізували і які ще не поїхали вбивати українців на війну, намагаються щось зробити.
Виїжджайте і беріть побільше води, бо це не один і не два підпала.
Вам, напевно, дуже цікаво, а чому взагалі оці пожежі почали траплятись на так званій Росії, коли традиційний сезон іще не розпочався. Росіянам також цікаво це з'ясувати, тому вони влаштовують патрулі дружинників і знаходять місця, де готують підпали.
Ну, фу, вот такая ситуация примерно.
Один вот он и второй вот рядом.
Інколи підпалювачів знаходять і затримують, але з'ясовується, що це росіяни у російській військовій формі. Інші підпалювачі роблять це вже роками.
А вы с пятеркой, у вас 5 литров, у вас 5 литров воды с собой и все.
Меня кричать. Я здесь не первый год, я здесь уже 10 лет.
Давайте не будемо їх засуджувати. Просто росіяни хотіли поїсти.
А для чего вы это вообще разжигаете? Для какой цели?
Шашлык хотел сделать.
Шашлык сделать?
Погибших двое – мужчина и пожилая женщина.
На тлі масштабних пожеж у росіян розвивається істерія, і вони бачать підозрілих людей у кожному, особливо тих, які їздять на пікапах.
Что происходит?
Мобильные группы нацистов на, как они называют, бандеромобилях, пик-пак, пика, пипа, пих-пахах.
Вони закликають одне одного бути пильними, максимально звертати увагу на різних підозрілих людей. І, гадаю, небагато часу лишилося до того моменту, коли вони почнуть шукати мітки.
Короче, приехали на лыжную базу. Здесь пожарные, все. Короче, говорят, что поджигают. Нашли, короче, каких-то четырех. Тут уже и мужики вон подключаются. И полиция здесь, все здесь ходят, их ищут.
Тривожно. Воєнний злочинець Гіркін взагалі вважає, що ці пожежі – це початок громадянської війни.
Масса пожаров, подрывов там и так далее. Война гражданская идет во всей России.
Он горят. Поселки сгорают по 200 домов. Нечем тушить, некому тушить.
Зрештою, завдяки пожежам на так званій Росії у росіян з'явився нарешті новий побідоносний символ. І я не знаю, хто там усе це підпалює, але
Ну, мені подобається, як воно горить.
І буде горіти далі. Головне, друзі, що ми із вами тут абсолютно ніяк до цього не причетні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.